Сьогодні у нас 10 квітня, 25 рік. І це у нас вже третій етап по насінню хурми. Сходить вона поетапно. Це та, що у нас слабше сходить. Дуже вона не дуже. Але бачимо, потихеньку, потихеньку все ж таки вона проростає. Є, вже пішли непогані ось такі проростання, навіть переросли сантиметрів по 10. Бачимо. Це у нас віск на пальцях, те, що ми щепляли. Сьогодні щеплення робили. А там щеплюємо, там одною задницею на три базара. Ну, бачимо, пішла проростати. Це хурма, яка слабко у нас проростала. Зараз виберемо. Все ж таки вона погано сходить. Вибрали ми всього на всього 6 штук, такі, що проклюнулись. Є ось такі, які тільки-тільки починають. А основна маса ще навіть і не думає. Тож, ну, будемо спостерігати далі. Зараз висипемо хурму, яка гарно проростає. Це у нас горіхи Полісся. Ну, бачимо, дійсно, кожен раз, як перевертаємо, і кожен раз дійсно якісне насіння. Як воно гарно проросло. Так, ну вибрали ми насіння, яке проросло. Ось що у нас вийшло. В кожному стакані по 5 насінин ми висаджуємо. Один стакан — це від того продавця, що слабко проростає. І на третьому етапі у нас проростання вийшло 9 стаканів, тобто 45 насінин ми відібрали, які дуже гарно проросли. Це горіхи Полісся. Можемо рекомендувати. Тут у нас лишилося вже від горіхи Полісся, лишилося декілька десятків із 150 штук, які мають прорости, і вони ось, вони починають вже проростати деякі. Багато з них через тиждень вже ми їх знову будемо висаджувати.
Все, працюємо. Далі слідкуємо. Тут у нас вже підростає. Все.